Добрий вечір, дорогі друзі. Сьогодні я обрізала лаванду. Але не тільки прийшлось обрізати лаванду, прийшлось обрізати і троянди. Бо ґрунтопокривні троянди так розкинулися на всі боки. Свої віти положили і на лаванду, і на брукмансію, і один на одного. Ну, в общем, прийшлось мені їх радикально обстригти. Ну і от я створила такий букет. Він мені дуже подобається, і тому я вирішила все-таки вам його продемонструвати от зараз. Ну, скажімо, така маніпуляція стрижка, стрижка лаванди, стрижка троянд, вона закінчується створенням букетів. Ну, от перед вами Зефері, ґрунтопокривна троянда. Ну, багато обрізала гілок, бо вона так роздалася в сторони, вона мішала всім своїм сусідкам. От, і таким чином я її укоротила, я з неї зробила більш-менш такий собі шарик компактний. Ну, можливо, завтра вам покажу, як вона виглядає. Ну, обстрижена, собственно, рози, там нічого особливого немає. Але мені дуже сподобалася вона в букеті. Ну, от такий от букет вийшов. Ніжно-ніжно рожеві суцвіття. Вони так гарно поєднуються з бордовим. І взагалі мені подобається цей колір. Ніжність, сама ніжність. Ну і давайте покажу, які в мене ще букети сьогодні є <laughs> на сьогоднішній день. Ну, ось на кухні стоїть букет із жемчужниці. Він такий собі скромненький, маленький букетик. Отакий собі він. Він просто чарівний, коли він стоїть сам, і ми дивимося на нього. Ці квіти, вони можуть навіть і залишитися до зими, висихають і стають отакими, фактично вони не змінюються, білосніжними такими от шариками залишаються. Дорогі друзі, ну і ще один букет із Зефейрі. От ви бачите, багато обрізала гілок, і в мене вийшов іще один букетик. Я його в спальні поставила на тумбочці. Ну, от така от сама ніжність. Тому е, наші троянди, вони нас радують не тільки в саду, а вони нас радують і в кімнаті. І створюють такий от затишок, і м, трошки заспокоюють цей буремний час, трошки дають якоїсь надії на краще.
Ну, можливо, я перебільшую в чомусь, але все-таки е, троянди, вони цариці саду і цариці моєї душі. <laughs> Ну, от вони мені дуже подобаються. Люблю я їх в букеті будь-які. Тож, дорогі друзі, на дворі вечір. Уже зовсім стемніло. Запах, ні, це не запах, це аромат флоксів роздається по всьому саду. Тож, дорогі мої, добраніч всім. Нехай ця ніч буде спокійна, нехай принесе вона вам відновлення ваших сил. Всім здоров'я, до побачення! З вами була Наталія.